Зеленський готовий до перемовин з Путіним. Хто стоїть за вибухами в ТЦК та викриття корупціонерів на Прикарпатті? Підбиваємо підсумки тижня. Президент України Володимир Зеленський заявив про готовність до переговорів із президентом Росії Володимиром Путіном за умови чіткого розуміння, чим закінчиться ця війна для України. Водночас він зазначив, що Путін уникає прямих переговорів і немов боїться проговорювати закінчення війни. Тим часом президент США Дональд Трамп під час національного молитовного сніданку заявив, що у переговорах щодо миру в Україні є певний прогрес, який саме він не уточнив. До слова, на молитовний сніданок у Трампа завітали і українські нардепи, зокрема і нардепка з Прикарпаття Оксана Савчук, за що президент України Володимир Зеленський їм дорікнув. Він зазначив, що нардепи їздять в закордонні відрядження, а не працюють на людей, які їх обрали. Цього тижня з російського полону повернули 150 українських захисників. Всі вони з різних напрямків фронту. Деякі з хлопців перебували в полоні понад 2 роки. Від початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну загинули понад 45 тисяч українських військовослужбовців. Про це в інтерв'ю журналісту Пірсу Моргану розповів президент України Володимир Зеленський. За словами Зеленського, ще 390 тисяч військових поранені. Президент зазначив, що багато захисників повертаються після поранення назад на фронт. Також Зеленський назвав і втрати російської армії, а це приблизно 350 тисяч військових вбитими та 600 тисяч були поранені. Україною пройшла хвиля вибухів у ТЦК. Зокрема, вибухи пролунали поблизу Рівненського, Павлоградського та Кам'янець-Подільського центрів комплектування. У всіх випадках спрацювали саморобні вибухові пристрої. А за всіма вибухами стоять спецслужби Росії, представники яких завербували українців, які шукали швидкі заробітки на телеграм-каналах. У Рівному та Кам'янець-Подільському терористи загинули на місці, також там є поранені. У Павлограді одна людина поранена, а трьох підозрюваних затримали. Мешканці Івано-Франківська переплатили понад 7,5 мільйонів гривень за фактично меншу кількість отриманого тепла. А все це через корупційні схеми посадовців двох теплопостачальних підприємств Івано-Франківська. Посадові особи Івано-Франківськ Теплоенерго під час укладання договору з Івано-Франківськ Теплокомуненерго умисно занижували відсоток втрат теплової енергії, яка транспортувалася до споживачів. Через це держпідприємство недоотримало 4,5 мільйони гривень, а мешканці міста переплатили, але тепло не отримали. Керівникам підприємства повідомили про підозру. За такі злочини передбачене покарання до 12 років ув'язнення з конфіскацією майна. Вже цієї суботи, 8 лютого, ми дізнаємося ім'я українського представника на Євробаченні 2025. У вас буде можливість вплинути на результат національного відбору. Голосувати можна буде кількома способами – через додаток «Дія» або ж за допомогою СМС. Участь у голосуванні можуть брати українці віком від 14 років. А кого б ви хотіли бачити у якості представника від України на Євробаченні? Пишіть нам у коментарях, а більше новин читайте у нас на сайті pik.net.ua.